Привіт, це Андреас з E-SURFER, з нашого місця тут у Берліні. Ми проводимо наші курси eFoil прямо тут, поруч з магазином. І сьогодні я хотів би пояснити вам, що таке eFoil, електрична гідрофойлова дошка для серфінгу, також відома як eFoil. eFoil працює від електродвигуна, який отримує енергію від літій-іонної батареї, яку ви можете знайти в батареї. Відсік, де він підключений двома або трьома кабелями. Час зарядки зазвичай становить близько 1,5 години, і це також час катання 1,5 до 2 годин, якщо у вас є правильна батарея. За останній рік було встановлено, що батареї вагою близько 13-14 кг з потужністю 2,1 до 2,3 кВт мають правильний розмір з точки зору ваги порівняно з дальністю. Існують менші та дешевші батареї. Іноді їх навіть називають стандартними, а ті, які я називаю нормальними, називають преміум. Однак, якщо ви не той, хто дійсно катається на хвилях, я б залишився з більшими батареями. Менші батареї не призначені для економії грошей. Вони призначені для того, щоб зробити вашу дошку легшою. Та якщо ви катаєтеся на хвилях і хочете вимкнути мотор і кататися на хвилі, важливо, щоб дошка була якомога легшою. Вам також не потрібно так багато потужності, тому що хвиля дає вам енергію. Тоді має сенс вибрати меншу батарею. Для всіх інших я б сказав, залишатися з нормальними або преміум батареями. eFoil – це літаюча серфінгова дошка. Так, ви літаєте над водою. Чому це так? Тому що у вас є щогла під дошкою з мотором і підводними крилами. І ці крила відповідають за те, щоб підняти вас вгору. Отже, ви фактично катаєтеся на висоті 60-70 см над поверхнею води. Ви прискорюєтеся за допомогою пульта дистанційного керування або ручного контролера. І цей пульт відповідає за швидкість. Отже, ви встановлюєте правильну швидкість для правильного маневру, який намагаєтеся виконати. Він не відповідає за підйом і спуск. Ви контролюєте висоту зміщенням ваги. Отже, якщо ви переміститеся назад, він підніметься. Якщо ви переміститеся вперед, він опуститься. Ми насправді створили онлайн-курс з eFoil тут, на цьому YouTube-каналі. Якщо вам цікаво дізнатися більше про те, як користуватися eFoil. Давайте коротко поглянемо на самі дошки. Більшість виробників мають різні розміри дошок. Ці дві від Audi та від Fliteboard мають об'єм близько 100 літрів. І це свого роду стандартний розмір, універсальна дошка, на якій можуть кататися початківці, але досвідчені райдери також отримують задоволення. А потім є менші дошки, такі як Fliteboard Pro або версія Performance від Audi.
Менша дошка трохи складніша для катання, але вона більш маневрена. Важливо знати, однак, що якщо ви починаєте на поверхні, це 80% дошка, 20% крило. Коли ви починаєте підніматися і летіти над водою, це 80%. Крило 20% дошка. Отже, менша дошка все ще має меншу швидкість розгойдування, тому вона трохи більш маневрена, але більшість керується крилом. Однак, оскільки старт з меншою дошкою складніший, вам дійсно доведеться більше вкласти, щоб піднятися на меншій дошці. І ви не отримаєте все назад, що ви вкладаєте. Тому, якщо ви не впевнені, я б залишився зі стандартним розміром. І якщо у вас є друзі та родина, які хочуть спробувати, всі зможуть кататися на цих дошках. Досвідчені райдери все ще отримують багато задоволення. Я все ще використовую більші дошки, тому що вони просто стоять поруч, і я просто не беру іншу дошку, щоб мати коротшу. Однак, якщо ви купуєте дошку тільки для себе, має сенс вибрати найменший розмір, з яким ви можете впоратися. Тому що, якщо у вас менша дошка, її легше керувати, вона більш маневрена, але запускати дошку буде трохи складніше. Давайте поговоримо про системи приводу. У нас є рішення з пропелерами і рішення з реактивною тягою. Реактивні системи досить нові, вони з'явилися лише у 2022 році. Пропелери існують з 2018 року. Причина в тому, що насправді набагато складніше мати потужний реактивний двигун, але деякі розумні хлопці зробили це можливим, і тепер ви бачите, що все більше виробників це роблять. Ось два приклади від Audi та Flight. І мені особисто це дуже подобається. Це, безумовно, безпечніше. Аварії з пропелерами трапляються не дуже часто. Це дійсно рідкість. Однак, якщо це трапляється, це не дуже приємно. З реактивним двигуном майже неможливо потрапити туди пальцями, ніг або чимось іншим, тому вони, безумовно, безпечніші. Однак це інше катання і реактивний фойл більш плавний. Тож, ви можете уявити, якщо у вас є пропелер, якщо ви натискаєте на курок Є, і миттєвий крутний момент, якщо ви трохи відпустите курок, він фактично зупиняється миттєво, тому що у вас є великий пропелер, який фактично знаходиться у воді. Тож з реактивним двигуном він набагато тонший, тому він більш плавний. До певної міри легше керувати, але, безумовно, більш плавний.
Однак, все ще є вагома причина. Чому? Вони є рішеннями з пропелерним приводом. Якщо ви дуже хороший, спортивний і агресивний райдер, ви можете захотіти крутний момент. Якщо ви їдете в агресивних поворотах, вам потрібна потужність, щоб дійсно зробити щось дуже спортивне. І саме тут ці рішення з пропелерами можуть все ще мати перевагу. Але навіть з пропелерами є різні рішення. У нас є підйомник для цього тут з дуже гарним алюмінієм. Пропелер, безумовно, дуже хороший пропелер, але алюміній дійсно міцний, так? Тоді як пластиковий пропелер, якщо щось потрапить всередину, просто відлетить. Отже, якщо пропелер, то пластиковий пропелер був би безпечнішим. У разі аварії існують також різні види рішень з пропелерами. У вас є складений пропелер для людей, які хочуть кататися на хвилях. У вас є справжній ковзний пропелер також для катання на хвилях. Досвідчені райдери знімають захист пропелера, щоб отримати більше потужності. Звичайно, та це, ймовірно, потенційно несе більше ризику. Це те, що кожен повинен вирішити сам. Ось чому, якщо ви купуєте. В стандартній конфігурації вони завжди мають захист. Отже, чи варто вибрати реактивний двигун або пропелер, дійсно залежить від вашого стилю катання. Якщо ви хочете максимальну потужність, хочете виконувати дуже агресивні маневри, обирайте пропелер. Якщо ви хочете легке плавне катання по воді, я не кажу, що це нудно. Вони досить швидкі і, звичайно, ви можете робити круті повороти, але це більше про легке катання, ніж реактивний двигун є рішенням для вас. Давайте поговоримо про щогли. У вас є різні довжини і різні матеріали. У вас є вуглецеве волокно, як у Lift Foils, і Audi e-tron Foil, і у вас є алюміній. Flight використовує алюміній, тому що вони використовують щоглу для охолодження електроніки. Я думаю, що вона трохи гостра і трохи жорсткіша. Щогли з вуглецевого волокна, на мою думку, мають трохи більше гнучкості, але у кожного свій стиль катання, і алюмінієва щогла все ще є хорошим рішенням. Що стосується довжини, коротші щогли, такі як 60 сантиметрів, де використовуються для початківців, щоб вони не падали з великої висоти. Довші щогли. І Audi та Flight наразі мають найдовші, з довжиною 80 см. Також, стандартна версія від Flight має 75, але ви можете замовити щоглу довжиною 80 см. Це краще для різких поворотів, тому що крила глибше у воді, а також для хвилястої води та хвиль, легше піднятися над ними.
Якщо говорити про довжину щогли, важливо також, де розташований мотор. Як ви можете побачити з Lift Foils, він доданий тут до щогли. Отже, фактично ефективна довжина щогли закінчується вже тут. Lift зробили це, тому що спочатку вони виробляли гідрофойли для серфінгу, кайтсерфінгу і так далі. І вони використовують ті ж самі крила для всіх своїх дошок з мотором або без, тому що їх просто можна вимкнути. Інші виробники виробляють тільки e-foils. Отже, вони розробили це для eFoil. Таким чином, вони використовують всю довжину щогли, і головна перевага полягає в тому, що потужність фактично передається безпосередньо на крило. Воно не розташоване тут, а фактично знаходиться прямо в лінії з крилом, що робить катання набагато стабільнішим. Добре, давайте поговоримо про ручні контролери або пульти дистанційного керування. У нас тут є Flight Void, Fliteboard і Audi. Вони мають різні розміри, деякі віддають перевагу більшим, деякі меншим. Fliteboard вже на ринку з 2017 року. Він трохи базовий, має чорно-білий дисплей з електронним чорнилом, функціональність базова, як я вже сказав. Що мене дуже турбує, так це те, що він не має жодних функцій безпеки, тому як тільки пульт увімкнено, він завжди активний. Інші виробники мають функції безпеки. Наприклад, Fliteboard. Ви знаєте, він завжди заблокований, показує замок, тому ви не можете випадково натиснути на спусковий гачок. Ви повинні натиснути на спусковий гачок, натиснути мінус, і тепер ви готові до руху. Це дуже просто і безпечно, щоб ви випадково не увімкнули мотор. Він також має чорно-білий дисплей, але багато функціональності. Просто ви можете побачити, там, з якою швидкістю ви рухаєтеся, потім побачити, якою була ваша максимальна швидкість, середня швидкість, скільки енергії ви використали, часто і так далі, і так далі. І останнє, але не менш важливе, пульт Audi. Найбільший дисплей і єдиний з кольоровим дисплеєм серед цих трьох. Він також має передачі, як і інші два. Lift має 15 різних швидкісних передач, Flight має 20. Вони зробили це трохи інакше. Спочатку у них є три режими, які мають різну агресивність спускового гачка. І потім, коли ви входите в це, у вас все ще є 10 передач, щоб обмежити швидкість. В кінці дня функціональність завжди однакова. У вас є спусковий гачок, і саме так ви прискорюєтесь. І якщо вам подобаються менші або більші, я б сказав, просто зайдіть у магазин, як і серфер, спробуйте різні дошки. У нас тут всі вони представлені, ви можете спробувати їх усі на воді. І деяким людям подобаються більші пульти, деяким подобаються менші пульти, як у Fliteboard.
О, ще одна річ. Так, вони плавають, я отримую багато запитань. Якщо вони плавають, не хвилюйтеся, всі вони плавають. Але безпечніше, як у Flite і Audi, мати такий вид повідка. Тому що якщо ви на озері, як це, колір дуже важко знайти, тому додатково безпечно мати його тут. Але якщо він впаде у воду, не хвилюйтеся, він буде плавати. Давайте поговоримо про крила, ваші крила різних розмірів, наприклад, Audi Aerofoils 1100, 900. Вони також мають 1350, яке є стандартним крилом, і 1150, яке ми використовуємо тут у школі. Те ж саме з Fliteboard, у них є різні крила, різні розміри, Lift робить те ж саме, інші виробники так само, і різниця між розмірами схожа, як з дошками. Ви знаєте, менші крила більш маневрені, вони швидші. Але на них складніше кататися. Хороша новина в тому, що вам не потрібно плутатися з усіма цими крилами. Тому що, якщо ви не знаєте краще, бо ви досвідчений ефойлер, завжди добре використовувати стандартне крило, яке йде з дошкою. Отже, виробники розробили стандартне крило, яке ідеально підходить до дошки і має працювати для всіх. Якщо пізніше ви захочете щось інше, наприклад, ви хочете їхати швидше, є крило для цього. Хочете їхати далі, є крило для цього. Ви хочете кататися на хвилях, вгадайте що? Є крило для цього. Але на початку не хвилюйтеся, просто візьміть стандартне крило і все буде добре. Чи поміщається eFoil у ваш автомобіль або на вашому човні? Відповідь – так. Як тільки ви це зробите, ви зможете зібрати та розібрати свій eFoil менш ніж за 3 хвилини. Знаєте, два гвинти тут, стабілізатор знімається, три крила тут, переднє крило знімається, чотири крила там щогла виходить. Потім ви кладете все в свою сумку, ця більша сумка вміщує все від крил до щогли, зарядних пристроїв, пультів, все, що вам потрібно. Дошка кладеться в чохол для дошки, а потім акумулятор кладеться в окрему сумку. Отже, коли у вас є автомобіль, де можна скласти заднє сидіння, без проблем ви зможете вмістити його всередину. І ви зможете зібрати його за секунди, ну, хвилини, 2 або 3 хвилини. Давайте поговоримо про ціну. Отже, ви можете придбати eFoil, починаючи від 5000 євро і до 20 000 євро. Але я можу вам сказати, що ви отримуєте те, за що платите. Отже, я особисто дотримуюся преміум брендів. У мене є Audi та Fliteboards. Раніше я продавав Lift, і я цілком задоволений цим.
Ми говорили про різні компоненти. Ви знаєте, у вас є дошка з вуглецевого волокна, вона дорожча, ніж дешева дошка зі скловолокна. У вас є щогла зі скловолокна? Вибачте, щогла з вуглецевого волокна. Вона дорожча, ніж щогла з алюмінію. Довжина, продуктивність, розмір батареї, на все це має вплив. Якщо ви купуєте дешевший продукт, він може бути гучнішим, з голоснішим мотором, може бути не таким стабільним. Ви, по суті, отримуєте те, за що платите. Але головна причина, чому я особисто дотримуюся преміум брендів, це, звісно, якщо ви звикли їздити на Porsche, то не захочете пересідати на маленький Fiat. Але є ще важливіша причина, і це підтримка. Отже, дешевші дошки повинні використовувати дешевші компоненти. Дешевші компоненти означають, ймовірно, більше випадків підтримки. Водночас виробник не має такої ж маржі або не заробляє стільки на дошці, як преміум-виробник. А преміум-виробник інвестує ці гроші в підтримку. Тому що я не хочу потрапити в ситуацію, коли мій клієнт у відпустці щось не працює, і я повинен допомогти йому протягом 48 годин, інакше його відпустка зіпсується. Я не можу сказати йому: добре, це займе 6 тижнів, щоб отримати запасну частину. І це те, що я дізнався від дешевших виробників, що таке може статися. Це просто природно, знаєте. Дешевші компоненти, більше випадків, менше грошей на підтримку. І саме тому я особисто дотримуюся цих брендів, де вони зазвичай коштують близько 15 тисяч, 16 тисяч євро. Я знаю, що це багато грошей, але може статися так, що ви витратите 5 тисяч або 6 тисяч, і воно зламається, і ви не отримаєте жодної підтримки. Тоді це ще дорожче. Тож, якщо ви входите в цей спорт, я б порадив дотримуватися преміум брендів. Якщо у вас немає бюджету, можливо, ви можете придбати вживаний, тоді це все ще буде преміум продукт, де ви отримаєте запасні частини. Але ви повинні знати, що бюджет становить близько 15 до 16 тисяч. Якщо ви хочете мати належний eFoil, гаразд, це були мої вступні слова про eFoils. Сподіваюся, це було корисно. Я впевнений, що щось забув. Будь ласка, використовуйте коментарі тут на Ютубі. Я постараюся з усіх сил, щоб відповісти на всі ваші запитання, інакше ви можете зайти на наш вебсайт esurfer.com. Там є номер телефону, є електронні адреси та багато статей у блозі, які надають більше деталей про дошки. Просто зателефонуйте нам або відвідайте наш магазин, і ми допоможемо вам.